Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Можливий штурм. Росія може атакувати українські військові частини вже завтра. Черга у військкомати. Добровольці масово записуються захищати батьківщину. Без відпочинку нардепи працюють цілодобово. Російські військові погрожують завтра вранці розпочати справжній штурм по всьому Криму. Командувач Чорноморським флотом Російської Федерації Олександр Витко ніби поставив ультиматум українським військовослужбовцям: якщо до 5-ї години ранку завтрашнього дня вони не здадуться, почнеться справжній штурм підрозділів і частин Збройних сил України по всьому Криму. Таким ультиматумом росіяни залякують особовий склад українських військовиків. Тим часом внутрішні війська у Криму залишаються вірні присязі. Вони не переходили на бік влади півострова. Про це заявило командування внутрішніх військ МВС України. На сайті Міністерства оборони теж є підтвердження, що українські військові вірні присязі.
Незважаючи на численні спроби російських військовослужбовців та радикально налаштованих елементів захопити або заблокувати українські військові частини, примусити наших військовослужбовців скласти зброю, постійний психологічний тиск, погрози зброєю та залякування, особовий склад Збройних сил залишається вірним присязі та українському народу, демонструє витримку і впевненість у правоті своїх дій.
Напередодні виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх на екстреному засіданні уряду доповів, що всі українські військові знаходяться на своїх місцях і готуються боронити стратегічні об'єкти.
Стосовно Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, військові частини приведені в підвищену ступінь готовності і готові до захисту своїх військових частин.
Крим ніхто нікому не віддасть. Про це заявив Арсеній Яценюк після зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Вільямом Хейгом. Прем'єр також заявив, що самопроголошена незаконна влада в Криму буде відповідати в українських і міжнародних судах. Напередодні на засіданні уряду Арсеній Яценюк закликав не піддаватися на провокації і не допустити силового сценарію.
Уряд України Не робимо жодних кроків, які б могли спровокувати протистояння. І застерігаємо будь-кого, як в Україні, так і в Криму, від силового протистояння. Виключно мирний шлях.
У Севастополі поранили українського офіцера внаслідок нападу на Севастопольську бригаду тактичної авіації. Начальник штабу бригаду отримав контузію від вибуху світлошумової гранати. Офіцери охороняли склад зі зброєю та боєприпасами, коли до них наблизились невідомі. На даний час стан українського офіцера медики характеризують як задовільний. Переправу захопили. Проросійські війська взяли під контроль Керченську промну переправу. На терміналі діяли солдати, чоловіки відмовлялися представитися, але вони говорили російською мовою. Транспортні засоби, які їх перевозять, мають російські номерні знаки. Посилюється побоювання, що Москва планує кинути ще більше військ у цю стратегічну точку Чорноморського регіону. Раніше повідомлялося, що озброєні люди намагалися проникнути у військову частину в Керчі. Три автобуси з озброєними людьми у формі під'їхали до воріт Керченського загону морських прикордонників та заблокували їх. В одного автомобіля були російські номери. Троє людей у цивільному одязі та в масках тримають журналістів на відстані. Вони не висувають ніяких вимог. Морські прикордонники знаходяться на своїх постах. Зброя Керченського загону морської охорони знаходиться під контролем українських військових. Прорвалися. Російські військові захопили майже всі будівлі військової частини у Бельбеку. При штурмі вони використовували світлошумові гранати. Наразі українські військові охороняють адміністративну будівлю і державний прапор.
Сьогодні росіяни штурмували караул, кидали світлошумові гранати. Спочатку сказали здавати зброю, караул відмовився, а ввечері стали закидати світлошумовими гранатами. Ми не відповідали, бо наказу зверху немає. Вони забрали зброю, а у нас не було наказу вступати в бій. Ми не відповідали на провокації. Здали караул, здали склади.
Не витримала і Балаклавська військова частина. Російські бойовики посеред ночі захопили 50 українських військовослужбовців, які перебували в частині. Їх змушують писати заяви про перехід в кримську армію або вихід у відставку. Загалом озброєні росіяни захопили більшість стратегічних військових об'єктів Криму. На території півострову вже перебуває понад 15 тисяч військовослужбовців Росії і близько 50 одиниць техніки, серед якої є броньовані автомобілі та бронетранспортери.
У Криму готується провокація. У Міністерстві внутрішніх справ мають інформацію про підготовку на території Криму збройних провокацій. Все це для того, аби легалізувати введення російських військ на територію України.
Невідомі під виглядом української сторони планують убити 3-4 російських солдатів для того, щоб легітимізувати введення російських військ на територію України. Життя людей – це є найважливіше і для цінність, і тому ми закликаємо вас схаменіться, ми закликаємо вас зупиніться і найважливіше, майте на увазі, що ситуація моніториться, ситуація контрольована, і ми відслідковуємо, і всі винні, хто буде причетні до цього, будуть покарані.
Рішенням Ради національної безпеки та охорони України від 1 березня в країні оголошена часткова мобілізація військовозобов'язаних. Армія приводиться у повну бойову готовність, а Міноборони має провести навчальні збори з військовозобов'язаними. У зв'язку з цим в Україні запрацювали військкомати. Вже другий день поспіль біля них черги добровольців від юнаків до пенсіонерів з приписними і військовими квитками. Українці записуються в добровольці. Яна Курченко далі.
До військкомату на Печерську приписані два райони столиці – Голосіївський і Печерський. Після оголошення часткової мобілізації військовозобов'язаних за останні 2 дні сюди прийшли понад 1000 добровольців. Від студентів до пенсіонерів чоловіки виявили бажання у разі потреби захищати свою країну. Григорію 23 роки. Він попросив не показувати його обличчя, бо про те, що він записався добровольцем, вдома ніхто не знає. У Збройних силах хлопець не служив, однак у разі потреби готовий взяти до рук зброю.
Батьківщину захищати хочу.
Вам не страшно?
Ні.
А ви уявляєте, які це можуть бути дії, куди вас відправлять?
Так.
Ну, а приблизно можете розказати?
Так. Можливо, Крим.
А ви готові взяти до рук зброю і йти Ігор Іванович – приватний підприємець, йому майже 50, і він вже воював.
Так.
На війну, каже, треба відправляти тих, хто знає, що це таке. Інакше недосвідчені юнаки стануть просто живою мішенню.
Тому що люди вже більш відчаяні, більш такі рішучі. От. А молодіж треба берегти, просто-напросто берегти молодіж. А нас можна відправляти, щоб ми щось зможемо зробити.
Такої думки дотримується і Олег Миколаєвич, корінний киянин. Чоловік майже пенсіонер, однак від ворога свою землю готовий захищати.
Ну, я здесь родился, все, у меня тут семья, все, деды, прадеды, все, чего мне бояться?
Ну, а рідні вас відпускають?
А куда они денутся?
Петро Константинович до військкомату прийшов зі своїм товаришем. Обом уже за 60 і вони давно не військовозобов'язані. Однак, почувши про мобілізацію, забули і про вік, і про хвороби. Сльози на очі навертаються, як згадаєш, що колись з російськими братами боролися пліч-опліч.
Мені дуже обідно, що наші старші браття, ми вмісті воювали, освобождали Україну і всю Європу, а сьогодні старший брат топче мою землю.
Звичайно, ми не будемо мовчати, тому що це ж діло не тільки, наприклад, воєнних, військових на теперішній час. Це виклик для народу. Ми звичайні прості громадяни України, які будемо захищати свою Україну, свою державу.
Біля Печерського військкомату наша знімальна група пробула півгодини. За цей час сюди прийшло понад три десятки добровольців. Тут вони залишили свої дані, контактну інформацію і будуть чекати виклику. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Сьогодні відбулась погоджувальна рада голів фракцій. Проходила вона, правда, в закритому режимі у кабінеті спікера Олександра Турчинова, тому потрапити туди пресі було неможливо. Що вдалося дізнатися докладніше у сюжеті Валентина Ковалевського.
Як говорить позафракційний депутат Юрій Дерев'янко, така закритість пов'язана з тим, щоб в суспільстві зберегти спокій та не сіяти паніку.
Дуже важливо, на мій погляд, зараз давати позитивні меседжі, і такі, які не створюють ні паніку, ніяких інших неправильних сигналів для того, щоб зберігати у суспільстві спокій, для того, щоб ті люди, які дійсно можуть впливати на вирішення цієї проблеми, на <clears throat> розв'язання цієї кризи, могли працювати і не збуджувати людей, не збуджувати всіх навколо.
Трохи пізніше до журналістів вийшов міністр енергетики Юрій Продан. Міністр заявив, що російська сторона запевняє керівництво Криму повністю від'єднати регіон від енергосистеми України. Юрій Продан говорить, що це буде мати негативні наслідки та звертається до симферопольців із закликом.
Відбуваються спроби силового захоплення підприємства «Чорноморнафтогаз». Такі дії втручання в єдину енергетичну, електроенергетичну, газотранспортну систему України можуть мати досить тяжкі наслідки. Може відбутися повне погашення Автономної Республіки Крим від електроенергії.
Щодо ситуації в Криму висловив свою думку і лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Він запевнив, що депутати зараз працюють в цілодобовому режимі, тому покидати столицю нардепам категорично забороняється.
У зв'язку з тим, що ситуація в Криму є надзвичайно напруженою, Російські війська продовжують військову інтервенцію проти України. Парламент мусить бути готовий в будь-якому разі оперативно збиратися для того, щоб підтримати усі рішення, які можуть бути ухвалені Радою національної безпеки і оборони.
Тягнибок також розповів про створення групи народних депутатів України, які будуть вести переговори з російськими парламентарями. Створити таку групу планується вже завтра на засіданні Верховної Ради. Також Верховна Рада планує розглянути деякі кадрові питання. Це стосується заповнення повного складу Конституційного суду України. Як було відомо раніше, частина суддів склала свої повноваження. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Путін втратив зв'язок з реальністю та перебуває в іншому світі. Це зазначила канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з президентом США Бараком Обамою. Нагадаємо, вчора ввечері тривала телефонна розмова Володимира Путіна і Ангели Меркель. За її підсумками стало відомо, що російський лідер попередньо погодився на переговори з врегулювання української кризи і допуск місії ОБСЄ. НАТО засуджує посилення військових дій Росії в Криму та висловлює велику стурбованість щодо рішення Ради Федерації про використання Збройних сил Російської Федерації на території України. НАТО закликає обидві сторони негайно шукати мирне вирішення конфлікту за допомогою діалогу. Тож мають бути направлені міжнародні спостерігачі під егідою ООН або ОБСЄ.
Військові дії сил Російської Федерації є порушенням міжнародного законодавства і суперечать принципам Ради НАТО, Росія і партнерство заради миру. Росія має поважати свої зобов'язання, взяті в рамках Хартії ООН і відповідно до принципів ОБСЄ. Закликаємо Росію до деескалації напруги.
Сім країн відмовились від підготовки до участі у саміті Великої Вісімки у Сочі. Країни з групи Великої Вісімки призупиняють свою участь у підготовці до саміту, запланованого на 4-5 червня в Сочі. Про це говориться в письмовій заяві сімки промислово розвинених країн, яка була поширена прес-службою Білого дому США. Великобританія, Німеччина, Італія, Канада, США, Франція та Японія засудили явне порушення Російською Федерацією суверенітету та територіальної цілісності України. Країни наголосили, що Москва порушила свої зобов'язання в рамках статуту ООН, а також свою угоду з Україною про розміщення бази Чорноморського флоту Росії в Криму. Країни закликали Росію вирішити проблему шляхом переговорів, пообіцяли свою підтримку та наголосили, що таку позицію триматимуть, доки ситуація не вирішиться.
Президентська рада з прав людини Російської Федерації виступила проти введення військ в Україну. У Раді наголосили, що використання збройних сил завжди загрожує подальшою ескалацією насильства і масштабнішими порушеннями прав людини. Проблеми України повинні вирішуватися політичним врегулюванням і постійним пошуком компромісу по найважливіших спірних питаннях, але ніяк не за допомогою введення військ. У цьому зв'язку члени Ради висловилися за необхідне повністю виключити використання збройних сил в ході врегулювання внутрішньополітичної кризи в Україні. Йдеться в заяві. Росіяни вимагають від Путіна забрати руки від України і не допустити війни. На акції протесту проти введення військ в Україну зібралися у Москві. Втім, акцію на Манежній площі навіть не встигли розпочати. Усіх людей, які висловлювалися на підтримку України, посадили в автозаки, а біля одного з пам'ятників нібито знайшли підозрілий предмет і попросили всіх розійтися. Не хочуть війни з Україною і російські церковники. Вони просять Бога захистити кожного українця, а патріарх Кирило пообіцяв використати свій вплив, щоб не допустити кровопролиття в Україні. Зробити державний переворот і повернути диктатуру – саме таку ціль має російське керівництво. Про це заявила Юлія Тимошенко у своєму зверненні до українського народу. Також екс-прем'єр закликає українців не підтримувати фальшиві мітинги в східних регіонах та Криму, оскільки на сьогодні мітинги – це зброя агресора.
Російська влада не захистила, а зрадила кожного українського росіянина, принесла його в жертву за відновлення своєї імперії силовим шляхом. Росія сьогодні грубо порушила свої зобов'язання та вторглась на нашу територію. Але я впевнена, що Сполучені Штати та Великобританія ніколи не порушать цей меморандум та всіма можливими силами надійно захистять мир в Україні. Володимир Путін добре розуміє, що, оголошуючи війну нам, він оголошує її в тому числі і гарантам нашої безпеки, а саме США та Великій Британії.
Неправдива інформація російських ЗМІ щодо подій в Україні загострює і без того напружену ситуацію в Україні, особливо на Кримському півострові. Неправдиві факти про українські кораблі, поведінку військових і прикордонників сьогодні спростували у вітчизняному МВС. Подробиці далі в сюжеті.
У зв'язку з дезінформацією, поширеною російськими ЗМІ, в українському МЗС пояснили, що насправді відбувається в Автономній Республіці Крим.
Абсолютно не відповідає дійсності поширена інформація щодо масового звільнення військовослужбовців Збройних сил України з військової служби. Особовий склад дислокований на території Криму військових частин Збройних сил України, заблокованих озброєними особами, зберігає спокій і намагається шляхом переговорів не допустити кровопролиття, розуміючи всю відповідальність за свої родини та мирних громадян.
Доки у Білокам'яні розповідають небилиці, російські військові продовжують блокувати стратегічні об'єкти України в Криму. На півострові більше чужої військової техніки та солдат. Українським військовим пропонують здати зброю, скласти присягу на вірність Росії та залишити частини. Керівництво Російської Федерації, попри численні звернення українських політиків, мовчить.
На жаль, я не отримав відповіді на моє звернення про телефонну розмову з міністром Лавровим. Але я очікую, я готовий общаться з господином міністром на русском языке. С улыбкой.
Замість відповідей і пояснень Україні й усьому світу у Білокам'яній зайняті іншим. До Держдуми Росії внесли законопроект про приєднання Криму. Його зареєстрували ще 28 лютого. Закон пропонує прийняти суб'єкт за результатами референдуму, проведеного відповідно до законодавства іноземної держави на території даної частини. У пояснювальній записці до законопроекту відкрито згадується Крим. В Україні це питання ще будуть обговорювати. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Донецька обласна рада проголосувала за проведення референдуму про статус Донбасу. Під тиском учасників проросійського мітингу депутати прийняли рішення про призначення референдуму на території області. Присутній на сесії самопроголошений губернатор обласної державної адміністрації Павло Губарєв пригрозив, що перед облрадою зібралися тисячі його озброєних прихильників. Після чого депутати звернулися до Верховної Ради з вимогою негайно прийняти закон про місцеві референдуми. Оскільки за нинішньою конституцією в Україні можливий тільки національний референдум. Поки в Одесі штурмували облраду, вона засудила введення чужих військ. Антимайданівці штурмували облраду. Їм вдалося проникнути в будівлю. Вони розбили ще скло і зламали двері. Мітингувальники вимагали від облради не визнавати київську владу, зняли український прапор з флагштока перед ОДА і підняли російський. Тим часом у залі депутатам запропонували висловитися на підтримку територіальної цілісності та миру. Одеська область не буде навіть тимчасово відділятися від України, не наполягатиме на референдумі про автономію.
Фото і дані Віктора Януковича з'явилися на сайті Міністерства внутрішніх справ у базі розшуку. Його дані вказано серед осіб, які переховуються від органів влади. Нагадаємо, екс-президента оголошено у міжнародний розшук за підозрою у масових вбивствах. Наразі він переховується в Росії і навіть давав прес-конференцію з Ростова-на-Дону. Загалом правоохоронні органи України шукають 24 колишніх високопосадовців. Росії відкрито кримінальну справу проти лідера правого сектора. Справу відкрито головним слідчим управлінням Слідчого комітету Російської Федерації. Дмитру Ярошу інкримінують публічні заклики до здійснення терористичної та екстремістської діяльності, здійснені з використанням засобів масової інформації. На думку слідства, у своїх виступах глава ультранаціоналістичної української організації «Правий сектор» Дмитро Ярош публічно закликає антиросійські сили до екстремістських дій терору на території Росії. Найближчим часом слідство має намір клопотати про заочне обрання Ярошу запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Потім Ярош буде оголошений у міжнародний розшук. У Криму хочуть відключити українське телебачення. У Раді міністрів півострову заявили, що українські канали втягнуті в інформаційну війну і подають неправдиву інформацію. Як відомо, в останні дні більшість російських ЗМІ поширюють масу неправдивих повідомлень про ситуацію в Україні. Зокрема, їх зловили на брехні про те, що українські військові в Криму масово складають зброю і приймають російське громадянство. А ось Чорноморську телерадіокомпанію вже відімкнули від ефіру. За словами головного редактора, представники республіканського телерадіопередавального центру пояснили це тим, що їх змусили це зробити силою. Водночас вони не уточнили, хто саме. Ефірним мовленням весь півострів охоплюють тільки два кримських канали – Чорноморська ТРК та ДТРК Крим. Відповідно, відключивши від ефіру Чорноморку, кримчанам просто не залишили права вибору.
Лишили возможность всех людей, у которых нету ни спутникового вещания, ни кабельного, смотреть правдивую информацию, да, то есть смотреть Черноморку. Эти люди могут смотреть только гостелерадиокомпанию «Крым», которая освещает ту информацию, необходимую тем людям, которые ее сейчас в данный момент, как всем известно, контролируют. Что мы намерены делать? Ну, мы все-таки продолжаем вещание в спутнике, по спутнику, в кабельных сетях, ну и онлайн-вещание в сети интернет.
У Росії блокують українські групи в соцмережах. Так, на території Російської Федерації заблоковані співтовариства організації «Правий сектор» і групи Євромайдану. Обмежити доступ до матеріалів співтовариств вирішено було на вимогу Генеральної прокуратури. У Генпрокуратурі угледіли в постах на сторінках соцмережі заклики до терористичної діяльності. Проте користувачі мережі інтернет в Україні мають вільний доступ до цих сторінок. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.